Анатолій Дністровий про покоління в умовах війни. Приблизно місяць, два чи три навіть тому, я вже не згадаю, у мене був ролик «Як війна змінює час». Дуже цікавий феномен, про це багато хто вже говорить. І він також цікавий з точки зору того, як знімається оця напруга між поколіннями. Усім привіт! Ви на каналі Анатолій Дністровий, і нас сьогодні розмова про покоління в умовах війни. Досить часто я люблю спостерігати за спілкуванням старших людей. Скажімо, як це відбувається. Збираються люди десь приблизно одного покоління, вони вже старші, їм, можливо, там вже п'ятдесят, шістдесят, комусь сімдесят, це вже деталі. І я дуже люблю слухати їхні спогади і розмови про їхню спільну молодість. Чому це дуже цікаво? Тому що саме в молодості відбувається зустріч людей покоління. Вона відбувається в різний спосіб, так? Ну, не тільки в молодості, і юності також. Вона відбувається в різний спосіб. Це може бути клас, шкільний клас, який всіх збирає. Це може бути студентська група, потік, який також людей збирає. Це можуть бути якісь курси, там, скажімо, вивчення іноземних мов, там, чи ще якісь інші. Це можуть бути творчі соціалізації, коли митці покоління також збираються в якусь певну колективну групу там, чи спільноту, так, де спілкуються, комунікують і так далі, і так далі. Це феномен дуже цікавий, тому що він ніби регламентований, так, в певний спосіб, там, чи соціумом, чи суспільством, чи якимись інституціями, чи інтересами. Є всі підстави говорити, що люди, в принципі, стартують з цієї матриці поколінь. Садочок, школа, університет, потім там аспірантура, ну в кого як, робота, молоді офіси і так далі. Це безкінечно можна продовжувати. В умовах цієї війни відбувається те, що відбувається, в принципі, і з часом. Час, як такий, плинний час, регламентований, спокійний, який був колись, тобто в довоєнну добу, він сьогодні фактично, ну, пафосно сказати, загинув. Він відійшов на задній план, скажімо так. І він поступився місцем теперішньому. Він поступився оцій сконденсованій емоційній напрузі існування тут і тепер. Це так квазіфілософсько я буду говорити. <laughs> З поколіннями відбувається дещо схожа ситуація, особливо із творчими поколіннями. Якщо ми згадаємо тридцять років незалежності України, то про покоління говорилося приблизно як про такі цілком ідентичнісні, да, виділені, окремі в часі послідовні якісь тривалості, так? Там соціальні, якісь інші і так далі, і так далі. В мистецтві, в літературі це також дуже видно, це просто най-, найпростіший спосіб це ілюструвати якимись такими дуже чітко маркованими речами. В літературі дуже було популярно говорити про покоління, там, скажімо, вісімдесятих, за ними йшло покоління дев'яностих, потім якісь двотисячні, потім за ними якісь там двотисячні десяті роки і так далі, і так далі. Цей підхід працював. Сьогодні ж, мені здається, в умовах війни, в умовах цього жахливого тут і тепер, цієї шаленої напруги, коли немає часу на оці всі естетичності, коли немає часу на оці всі регламентовані ритуали, там, ціннісно-смислові і так далі, і так далі, бо смисли жорсткі стоять перед усіма без винятку, чи то діти, чи пенсіонери одні й ті ж самі, це виживання країни, виживання нас як спільноти, так? Розмова про покоління, на перший погляд, втрачає свій смисл. Ми всі, незалежно від нашого віку, ніби розчиняємося в єдиному енергетичному цілому нашої спільноти, так? Ми всі поділяємо ці речі, ми всі поділяємо цінності нашої боротьби, нашого виживання і фактично стаємо з'єдине, і фактично стаємо з'єдиненими. Ой, це щось я завернув дуже сильно. Одним словом, ми зливаємося в один потік. Так буде простіше, так? І в цьому потоці ми всі одне одного загалом розуміємо. Ні, ну ясна річ, це все узагальнення, так? Узагальнення страждають завжди на узагальнення. Так, є в них така хвороба, так? Тому я прошу дуже так прискіпливо не ставитись до моїх слів. Я просто хочу означити головний маршрут моєї думки.
Непринципові сьогодні балачки про різниці між поколіннями. Так? Це відійшло на, на, це відійшло на другий план. І поколіннєві розбіжності, я думаю, зараз підуть по іншому дещо розлому. Я буду це ілюструвати, скажімо так, українською культурою, її діячами, скажімо, царського періоду і після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Перша світова війна тоді і Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, вони стали фактично тим рубіконом, в який чітко поділив раптом оті старші покоління, які опинилися раптом у минулому вже, так? Тому що цей період колоніальний е, за доби останніх десятиліть Російської імперії, він несподівано став вже архівом, він несподівано став минулим. І важливим став оцей плин поколінь, чи плин творчих практик, який вже був після цього етапу, після цього Рубікону. Мені здається, зараз десь за схожим сценарієм буде відбуватися цей розлом між поколіннями. Незалежно від того, чи ми там представники дев'ятдесятих, там, чи шістдесятих, чи сімдесятих, чи вісімдесятих, тобто наші активні зусилля, які випали до воєнних, до цього воєнного вторгнення двадцять четвертого лютого, ми вже ніби регламентовані в цей етап історичного якогось існування. Так? І от термін історичний якраз дуже актуальний, тому що двадцять четвертого лютого двадцять другого року все життя, яке було до цієї дати, воно вже перевело, ну, як на мене, на мої переконання, з статусу сучасності у статус історичного е, якогось вже існування. Це вже стала історія. Ми там писали в тій історії, ми там жили, ми писали книжки, ми виступали, це була зовсім інша реальність, це зовсім був інший чіткий вже час. Він маркований оцею датою страшною. Тотальне вторгнення росіян, так, на наші терени. Що буде далі?
Зараз, мені здається, почався вагомий етап актуальності наймолодшого покоління. Наймолодших. Я коли дивлюсь на солдатиків, я на них дивлюся і я дивлюсь, що це діти. Ясна річ, їм там вже формально вісімнадцять-дев'ятнадцять років, але вони для мене сорокавосьмирічного чоловіка, в якого доньці двадцять два роки, так, старші, я дивлюсь на них як на дітей. Несподівано подорослішало оце юне покоління, яке вступило в доросле життя. З ними, звичайно, будуть паралельно пліч-опліч іти там інші покоління, кому там вже під тридцять, комусь сорок, п'ятдесят і так далі, і так далі. Але ці розрізнення, вони зараз не актуальні. Вони зараз не актуальні і, як би це пояснити, вони, ну, вони не на часі, взагалі розмова про них. Я хочу сказати, що зараз народився новий виток. Новий, оце була, знаєте, як історично говорити, була епоха до нашої ери і наша ера. Так? Зараз метафорично, скажімо так, починається нова ера. І в цю нову еру прийдуть нові покоління. Перше покоління вже заступило наймолодших, за ними підуть інші, інші, інші. У літературі це також дасть свій результат. Не тільки в літературі. Це дасть в різних творчих практиках. Ну, я про це не хочу говорити, бо я навколо цих тем завжди кружляю в інших роликах. Як кому цікаво, то ви дивіться мою рубрику «Гольцвеги». Вона фактично вся присвячена приблизно цим темам, особливо цього воєнного періоду, періоду вторгнення цього повномасштабного. Тому зараз ми ще, може, і не відчуваємо як результат якоїсь вагомої там діяльності, передусім мистецької, так, цього покоління, але те, що воно заступило і те, що воно вистрелить буквально через п'ять, шість там, чи скількись там років, це вже очевидний момент, тому що е, мистецький процес, він все ж таки, хочемо того ми чи ні, він передбачає певну рефлексію, тобто якийсь е, момент осмислення. Осмислення миттєвим воно не може бути, так? Тому що це, це, це погляд на те, що нещодавно було, і вже дуже критичний. Може бути мистецька, мистецький фокус бачення дійсності безпосередньо з центру цієї дійсності. Ну, це як мистецтво прямої дії, чи як поезія, особливо ці речі вона так більше любить регламентувати, так? Вірніше, не регламентувати, а реагувати на це. Так?
А для практик, наприклад, прозових, отаких дещо складніших, бо тому що роман – це все ж таки великі зусилля, у часі передусім, тобто роман неминуче буде причетний до рефлексивної манери споглядання і пізнання життя, ну, бо логіка жанру така, то це скоро почне з'являтися як гриби після дощу. Звичайно, що пишуть зараз романи про війну, ці такі дуже швидкі, стрімкі. Це інше питання, якої це якості, які інтереси в автора, але я маю на увазі про інше. Я маю на увазі, що ці діти, фактично, так, які опинилися у вирі війни, опинилися в різних ситуаціях, на передовій, на блокпостах, як біженці, ну, взагалі, глобально, як жертви цієї війни, ну, жертви з точки зору людського розвитку, бо за інших обставин вони би по-іншому життя склалося, ці діти залишать фундаментальний слід. Я в цьому просто свято переконаний, і це навіть тут навіть немає про що говорити, тобто тут немає смислу доводити якісь переконання, тому що це взагалі сама логіка розвитку багатьох речей, які ми бачили і під час Першої світової війни, яка породила втрачене покоління, так, і, і так далі, і так далі. Моя думка полягає в тому, що на цьому етапі, зокрема зараз, оцей розлом між поколіннями, він фактично зникнув. Він є як якийсь там атрибут, десь там просто на рівні якогось другорядного значення, але немає підстав з'ясовувати якісь світоглядні речі комусь з кимось. Тобто ця парадигма батьки-діти, там так, оці всі штуки, боротьба генерацій. Зараз не ця боротьба, зараз не ці конфлікти, передусім етико-моральні, вони зовсім не ці, тому що це стосується не з'ясовування стосунків між поколіннями. В нас зараз на порядку денному це Мордор, так, це шалене, скажене, вічне зло, з яким ми маємо усі справитися. Поколіннєва логіка, як вона була притаманна розвитку, ну, будь-якої національної культури, там, чи світової культури, вона також з'явиться і вирівняється, але вже дещо в пізнішій фазі, коли пропаде оця актуальність війни, коли ми це подолаємо і коли ми знову повернемося до звичного життя. Я тоді вже, напевно, буду ходити з паличкою, так? Я вже буду таким динозавриком з отієї до епохи до нашої ери. Так? І я буду споглядати за тими новими акторами, за тими новими діячами культури, які заступлять і представлятимуть актуальну українську культуру.